Добрий день, шановні підписники каналу Панські Страви. От, як ви думаєте, що це за породи свиней? Хто знає, напишіть, будь ласка, ваші коментарі. Оце червона і оця лохмата. От. Але забігаючи вперед, значить, скажу, що ми будемо їх схрещувати між собою. І невеличка така підсказка. Ну, у нас тут називають їх таку породу дюмани. Ну, или дюмали. От. Хто вирощує таких, напишіть ваші коментарі, як виходить сало, м'ясо з них, от, що виходить, як виходить, бо ми тут первопроходці. От, є отака от чистокровна, така пухнаста, пухова. Ну, напишіть, хто знає. Хто не знає, то підскажу. Мангалиця, оце справа така от сіренька, ну така біла, біла сіра, да? От. І оце ось, що це за порода? О, така от, бачите, така м'ясиста, червона, така гарна. Це кабанчик. От. А зараз я покажу вам свиноматку, яка нас народила. Кстати, ми займаємося розведенням поросят оцих порід. Тому підписуємось на канал Панські Страви. Ну от, зберігаємо контакти і звертаємося. Знаходимося ми місто Миргород Полтавської області. От, і стараємося так робити, щоб підтримати цю породу і популяризувати її, значить, нас на Україні. Тому що з нею сало виходить смачне, м'ясо виходить смачне. Але ми ще, як кажуть, їх жалко, звісно, таких гарних різати, бо ми навіть і не різали ні разу, тому що не вспівають вони. Поросят люди купляють. От, і вони не співають, ми не вспіваємо їх виростити. Отака от проблема. Хто столкався з такою проблемою свиноводи, ну напишіть, будь ласка, ваші коментарі, буде ж цікаво почути. Як у вас виходить, також, щоб і собі тримати, і плюс ще і м'ясо, і сало мати, як кажуть, і ще й з поросят продавати. От бачите, яка вона гарна. Там є інше відео, де поставив я, подивіться, там 25 тисяч підписників, ой, верні, переглядів, от там я розказую ознаки породи оцієї. От. Тому кому цікаво, перейдіть там, подивіться, підпишіться на канал і подивіться. Напишіть також ваші коментарі, що ви про це думаєте.